Довго ми думали з Миколом Володимировичем, брати, не брати. От минулого року робили дуже багато вуликів, дана машина помогла страшно і сильно. Була зичена. Цього року, починаючи з сезону, зайшли в магазин, думали, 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 думали та й взяли. Взяли, купили і починаємо роботу. Починаємо роботу з рамками, починаємо роботу з вуликами, починаємо роботу з платформою. Коротше, починаємо роботу, всі роботи потрошки. От, а там як вийде і що буде виходило, будемо показували і розказували. От. Машина така досить непогана, каже Микола Володимирович, працює. Полегшує роботу і пришвидшує роботу в рази. Минулого року ми вже зустрілися з тим моментом, що дана машина нам зекономила не то, що там в днях, а в тижнях роботу. Так що так, будемо знімали, будемо показували, що у нас виходить, як виходить і що виходить. Всім гарного дня!